Доброго дня! Незабаром ми будемо вшановувати пам'ять святих первоверховних апостолів Петра і Павла. Для частини людей дванадцяте липня означає також і закінчення Петрового або апостольського посту. Чому Православна Церква чи не найбільше прославляє саме апостолів Петра і Павла, і чому, в чому особливе значення їхніх постатей у християнській історії, ми сьогодні поговоримо з патріархом Київським і всієї Руси України Філаретом. Доброго дня, Ваше Святосте.
Доброго дня, дорогі браті і сестри.
Ваше Святосте, для початку, якщо можна, поясніть, будь ласка, чому пост, постаті святих апостолів Петра і Павла завжди стоять поруч? Та й храми зазвичай називають саме на честь не одного котрогось із них, так, а обох разом. Якщо храм, то обов'язково Петра і Павла, не тільки Петра чи Павла окремо. Чому окремо от вони ніяк не сприймаються? І взагалі, за якими чеснотами Бог відібрав їх саме для свого служіння?
Чому Петро і Павло ставляться поруч? Тому що вони первоверховні. А чому вони первоверховні? Хіба вони проповідували інше вчення, ніж інш, інші апостоли? Ні, проповідували теж саме вчення і діяли під впливом тієї ж божественної благодаті, як і інші апостоли. І не тільки апостоли. А чому виокремлюються ці два апостоли? Тому що вони самі своєю діяльністю поставили себе вище інших. Ну, наприклад, коли Ісус Христос запитав учеників, за кого вважають мене люди? Апостоли сказали там за пророка, за Ілію, за Йоанна Хрестителя. А тоді ж, а ви за кого мене вважаєте? І тоді апостол Петро сказав: ти Христос, ти син Бога живого.
Тобто він, а інші апостоли вірили, що Ісус є Христос, тобто Месія, що Він Син Бога живого. Вірили? Вірили. Але за, за апостолів відповів апостол Петро. Або е, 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 друге, коли е, жони мироносиці сповістили, що вони бачили воскреслого Христа, то хто повів до, до, до гробу? Петро з Іоанном апостолом. Але Петро, Іоанн не ввійшов у гріб, а Петро ввійшов. Тобто він показав себе першим. Тому він і первоверховний. Означає це, що інші апостоли не мають тієї ж влади, тієї, тієї благодаті? Не означає. А апостол Павло, чому він зарахований до первоверховних? А тому, що потрудився більше всіх. Він сам сказав, благодаттю Божою я став таким, як є, але потрудився я більше, ніж вони, ніж інші апостоли. І тому він теж первоверховний, хоч е, він не належав до, до числа дванадцяти, бо е, до числа дванадцяти належав Іуда, а потім, коли він відпав, то дванадцятим обрали Матфія. Матфія обрали. Не Матфея, а Матфія. Так. Тобто, а е, апостол е, Павло не належав до е, дванадцяти е, апостолів, але е, він е, вважав себе рівним з іншими апостолами. Чому він вважав себе, що він рівний? А тому, що він каже, що і мені явився Христос, і мене Він послав.
Так? Тому він зараховував себе до числа апостолів і не меншим, чим інші апостоли. Тому откровення отримав від того ж Ісуса Христа, від якого отримали і, і, і інші апостоли.
Ваше святосте, от якщо проаналізувати, в принципі, ж от постаті е, цих двох святих, вони не зовсім однозначні. Так, ми пам'ятаємо історію, як Бог Павла покликав до себе, так, осліпивши його, і Павло був гонителем християн. Постать Петра також досить неоднозначна. Це такий одночасно і е, приклад безмежної любові до Бога, так, до Господа, і разом з тим це тяжкий шлях і зради і каяття. Так? От апостол Петро, як ми знаємо, тричі відрікся від Христа, але Христос після Воскресіння з'явився йому першим і відновив його в апостольському достоїнстві, промовивши «паси вівці мої». От які висновки ми повинні зробити з цих історій?
Висновки треба зробити такі, що до того моменту, як зійшла благодать Святого Духа на апостолів, тобто на того ж апостола Петра, на апостола Павла, вони були звичайними людьми, причому не позбавлені гріховності, немочі людської. І свою неміч людську Петро виявив тим, що напередодні за декілька годин, годин клявся, що він готовий на смерть за, за Христа. А перед е, служанкою зрікся, показавши е, свою неміч. Так? А апостол е, Павло, а той ще більше, той гонителем був е, християн, а, а став великим апостолом через дію Божественної благодаті. Тобто вони до зішестя на них Святого Духа були звичайними грішними людьми, хоч, може, не такими, як е, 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 деякі інші, але гріховність була притаманна їм, неміч людська була їм притаманна. А коли вони отримали благодать Святого Духа, вони стали зовсім іншими. Той же апостол Петро, Павло.
Він е, до, е, в одному із послань каже: уподібнюйтесь мені, мені уподібнюйтесь, як я Христу. Тобто він дійшов е, до такого стану, що він був подібний по своїм почуттям, е, по настрою самому Ісусу Христу. А, а до цього був гонителем. Так і, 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 і апостол Петро злякався служанки, а потім не, не, не боявся трьохтисячного натовпу і сміливо проповідував про Воскресіння Ісуса Христа. Перед служанкою страх, а коли Дух Святий зійшов, перед трьохтисячним натовпом не боявся проповідувати. І, і апостола Петра, і інших первосвященники, і, і книжники, і фарисеї не погрожували, а просили: не проповідуй про Воскресіння. Ви, ви бачите різницю? То погрожували і страхом примушували робити те, що вони не повинні робити, ну як та ж служанка примусила Петра зріктися від Спасителя, примусила. А тут, коли благодать Святого Духа зійшла, він уже настільки сильний, що первосвященники не можуть його примусити. Не служанка, а первосвященники не можуть його застрашити, а просять його: не проповідуй. Або е, е, ще е, е, ознака того, що в ньому діє благодать Святого Духа. Коли він знаходився в храмі і вийшов, зустрівся з калікою, який біля храму просив милостиню. І просив у Петра грошей. А він йому сказав: грошей не маю, але те, що маю, даю. І сказав: встань і йди. Що він мав? Мав божественну благодать, силу божественну, яка підняла цього каліку і зцілила його від цього каліцтва. Отакий був апостол Петро. І ще на що треба звернути увагу, що коли він в Римі проповідував і його почалось гоніння при Нероні, імператорі Нероні на християн, то апостол Петро вийшов із Єрусал... із Риму, щоб не, не бути е, е, заарештованим. І зустрів його Христос. І Господь, і Петро питає, та передання так е, говорить, куди ти, Господи? Іду постраждать другий раз в Римі. Натяк апостолу Петру, щоб він не тікав з Риму і не боявся е, цих гонінь. І апостол е, Петро повернувся в Рим, його заарештували і е, е, піддали стражданням різним, але він просив його, коли його розпинали, то щоб його розіп'яли не як Христа, а головою, головою вниз. Тобто оце все свідчить про те, що в апостолі діяла божественна благодать, яка діяла не тільки у апостолі Петрі, а діяла так само і, і в апостолі Павлі. Він розповідає в своїх посланнях, що він багато чого терпів.
Ваше святосте, якщо можна, ще хотів би вас запитати, от як ви пояснюєте, чому все ж таки після того, як апостол Петро тричі зрікся Христа, чому Господь простив Петра, який фактично тричі його зрадив, так, і не простив Іуду, який всього-навсього один раз зрадив Христа? От які от можуть бути пояснення у цьому випадку?
Причина полягає в тому, що е, апостол Петро покаявся, а Іуда ні. Коли е, е, апостол Петро зрікся, і, і в цей час проходив, проводили Ісуса Христа, то він гірко плакав. А ці гіркі сльози свідчать про те, що він згадав слова Ісуса Христа і розкаявся, і сльози – це ознака покаяння. А Іуда? Іуда теж визнав, що він зрадив кров невинну. Але не тільки не плакав, а й не просив Ісуса Христа, щоб Він його простив, а пішов і повісився. І тому гріх, ну, не, не однаковий, все-таки гріх Іуди є гріхом тяжким. І, і, і апостола Петра. Але один покаявся, і Господь простив, а другий не покаявся, і Господь його не простив. Так само, як два розбійника. Один покаявся і війшов в царство, а другий не покаявся. А якби, так просто виникає питання, а якби Іуда не покаявся, простив би його Господь? Безумовно, простив би. Безумовно простив. Але а, а про що це говорить? Це говорить про те, що і ми, якщо ми покаємось, то можемо війти в Царство Небесне, незважаючи на своє гріховне життя. Але покаялись як розбійник.
Ваше святосте, ще хотів би вас, з вами поговорити окремо про апостола Павла. Ну, передусім зрозуміло, що це взагалі дуже цікавий випадок, оскільки він і був із фарисеїв, так, а ставлення Христа до фарисеїв ми добре знаємо. Але е, е, апостол Павло унікальний ще й тим, що він нам усім людям дав розуміння, що таке істинна, справжня християнська любов. Так, от цими словами з послання до Коринфян можна, мабуть, насолоджуватися як поезією. Любов довготерпелива, любов лагідна, вона не заздрить, любов не чваниться, не надимається, не бешкетує, не шукає свого, не, не поривається до гніву, не задумує зла, не тішиться, коли хтось чинить кривду, радіє правдою, все зносить, а все вірить, усього надіється, все перетерпить. Любов ніколи не закінчується. Так? Це як поезія, власне, звучить із його слів. Тобто от такі пояснення любові, от це зовсім не те, що більшість із нас, із людей сьогодні розуміє, да, під поняттям, під словом любов. А те, що апостол Павло писав про любов, це те, що він зрозумів із свого власного життя, чи це теж наслідок дії Духа Святого?
Звичайно, що це є дія Святого Духа. Бо до таких висот, до такого поняття про любов людина сама по собі дійти не може.
А раз апостол Павло говорить про це, то, значить, йому було відкрито Духом Святим. Але те, що відкрито було Духом Святим апостолу, це не тільки як откровення, а апостол і в житті своєму це здійснював в тій чи іншій, іншій мірі. Так. Ну, ось, наприклад, любов довго терпить. Терпів апостол Павло? Терпів, та ще такі великі страждання. Любов не заздрить. І він не, не заздрив. А чому? Звідкиля видно, що він не заздрив? А тому, що він сказав про себе: уподібнуйтесь мені, як я Христу. Христос заздрив? Не заздрив. А тому і апостол не заздрив, тому що він йому уподібнився. Так.
Зрозуміло. Дуже дякую, Ваше Святосте, за цю розмову і за ці пояснення. Я нагадаю, що ми сьогодні розмовляли про святих первоверховних апостолів Петра і Павла. Як завжди, наша недільна розмова з патріархом Київським і всієї Руси України Філаретом.